Москву вкотре засипало снігами. У столичних аеропортах масові затримки, на дорогах затори. Люди вже понад тиждень мучаються від холоднечі, адже у домівках немає ні обігріву, ні гарячої води. Скільки ще регіонів страждають від аномальних морозів та комунального армагеддону, говоримо у цьому випуску. Вітаю на каналі Сейчас. Всі подробиці за мить. Підпишіться і починаємо. Погода явно не на боці росіян. Буквально всю федерацію, зокрема і столицю, продовжує активно замітати. Чорна хуртовина накрила Москву. Негода втрутилася у роботу місцевих летовищ. Через сильні снігопади скасували виліти дванадцяти рейсів із аеропорту Домодєдово. Ще шість суден не змогли нормально приземлитися. У Шереметьєво затримали два борти на виліт, ще десять на приліт. Внуково чотири літаки не можуть злетіти, ще десять кружляють у небі, чекаючи на посадку. На дорогах утворилися гігантські тягнучки, видимість на проїжджій частині практично нульова. Дорожні служби Москви просять людей пересідати на громадський транспорт, а то і взагалі не виходити з дому, якщо немає такої потреби. Бо від поривів вітру людей просто зносить на ходу. У деяких районах бачили навіть щось на кшталт снігового вихору. За прогнозами синоптиків, щільні опади йтимуть до кінця дня, можливе посилення вітру із поривами до вісімнадцяти метрів за секунду, а на дорогах ожеледиця. Тим часом ще у трьох великих містах Росії лише за цей день мешканці залишилися без опалення. У Новосибірську в ніч на одинадцяте січня тепло перестало надходити до двохсот тридцяти семи житлових будинків у Ленінському районі. Перерізала всі комунікації масштабна комунальна аварія, яка сталася через дефект на магістральній тепломережі. Про це повідомив губернатор регіону Андрій Травніков.
Все оттуда. И и туда тоже.
За його словами, без гарячої води та опалення через ен пе залишаються житлові будинки та майже двісті соціальних об'єктів. У школах скасували уроки, а в лікарнях призупинили госпіталізацію. Це при тому, що на дворі там зараз до мінус п'ятнадцяти градусів. Наразі фахівці встановлюють всі обставини та винних у прориві труби з окропом.
Також у місті Саратов хіба що теплі спогади будуть гріти місцевих. Без опалення більш ніж шістсот п'ятдесят будинків та сто соціальних об'єктів, включаючи школи та лікарні. Там дев'ятого та десятого січня на ТЕЦ два філії Саратовський ПАТ Т плюс сталася аварія. Поки тамтешні жителі готуються до найгіршого, адже сьогодні очікується до мінус двадцяти морозу, що, за даними синоптиків, відчувається як всі мінус двадцять сім. На тлі масового незадоволення та озлобленості населення місцевим чиновникам рекомендували не одягати на публічні заходи шуби та одяг із дорогої шкіри. Про це всерйоз пише видання «Погляд інфо», покладаючись на джерело в адміністрації губернатора. Мовляв, лайфстайл саратівських чиновників має демонструвати скромність, простоту і стриманість. А в тренді непоказні куртки, утеплені кепки і в'язані шапки. Все це покаже нібито єдність із народом чи хоча б близькість до простих людей, пояснило джерело. Почав обростати інеєм і Волгоград. Через комунальну аварію на вулиці Ополченській тепло в квартирах втратили десятки тисяч людей. Згідно з попередніми підрахунками, опалення немає у двохсот двадцяти трьох будинках. А в Пермі ще й почалися перебої з подачею води. Понад сто п'ятдесят домоволодінь у центрі міста на вихідні залишаться один на один з пустими трубами. У багатьох інших районах воду подаватимуть зі зниженим тиском, а всі ці незручності влаштовують, щоб усунути аварію на водопроводі, через яку на площі Карла Маркса та поряд з нею постійно утворюється лід. Ну і закриває цей парад новоспечених міст моржів Жигулівськ Самарської області. двадцять будинків та дві школи залишилися без опалення через аварію. У місті одинадцятого січня стався прорив теплової мережі. Про це пишуть місцеві мешканці і діляться цим місцеві пабліки. У тому ж регіоні, як пише телеграм-канал «Осторожно новости», жінка похилого віку послизнулася на погано облаштованому переході і потрапила під поїзд. Рідні загиблої звинувачують у тому, що сталося, місцеву владу, а слідчі хочуть зам'яти справу. Загалом же нині понад двадцять регіонів Росії залишаються без опалення. Вже навіть є випадки, коли люди помирали від обмороження у власних домівках. Аби перебороти страшний холод, люди вдаються до абсурду, палять багаття біля під'їздів та записують колективні відеозвернення Путіну. До речі, і сам російський диктатор часто раніше пророкував морозну зиму у Європі. Пам'ятаєте його «мьорзні-мьорзні волчий хвост»? Мабуть, трохи помилився із країною у своєму прогнозі. Ну, а як гадаєте ви, чи знає взагалі владика Кремля про морозну катастрофу по всій його країні? І чи буде врешті якось реагувати на благання простих громадян?
Напишіть, будь ласка, в коментарях свої думки з цього приводу. Не забудьте про вподобайку. Нам буде дуже приємно побачити вашу відзнаку нашій роботі. І, звісно ж, підпишіться на канал Сейчас, якщо ви досі цього не зробили. Росія нарешті живе як у казці. У казці про морозка. Вже тиждень мешканці сусідньої так званої держави потерпають від зледеніння у будинках та лютих холодів. По всій території стаються все нові й нові прориви тепломереж. У суцільному морозі опинилися лікарні та квартири, а люди вимушені палити вогнища, аби тільки роздобути тепло. Про нову серію комунального апокаліпсису говоримо у випуску. Ви на каналі Сейчас. Не забудьте підписатися і перейдімо до суті. десяте січня, а в Росії нічого не міняється. Відколи там вдарили крижані морози, росіяни опинилися у пастці холоднечі. Вже рівно тиждень без опалення та гарячої води сидять мешканці Підмосков'я та у місті Електросталь, де стовпчики термометра у житлових квартирах впали до восьми градусів, росіяни гріються біля багаття. А у Подольському волонтери привозять ковдри та обігрівачі. Нагадаю, там ще четвертого числа стався прорив на теплотрасі від котельні Климівського патронного заводу. Жителі та пацієнти тамтешньої лікарні весь цей час перебувають без тепла та гарячої води у двадцятиградусний мороз. Ось такий вигляд мають під'їзди багатоквартирних будинків. Відео діляться із користувачами інтернету очевидці. Як виявилося, у цій історії не все так просто. Патронним заводом у Подольську, який залишив без тепла двадцять тисяч людей, керував колишній охоронець Путіна, а потім екс-полковник Еф Ес Бе, дехто Ігор Кушніков. Його викрив медіаресурс агентства. На початку нульових його звинувачили у керівництві Гольянівської організованої злочинної групи, яка несе відповідальність за більш ніж сорок убивств. При цьому Кушніков поєднував із роботою у Еф Ес Бе, де дослужився аж до звання полковника. У результаті його визнали винним, але лише за одним епізодом – зловживання владою, і звільнили від покарання через закінчення терміну давності. До Кушнікова протягом року заводом керував Ігор Рудика. За даними видання «Комерсант», це колишній боєць Альфи Еф Ес Бе та співробітник Еф Ес Те. Агентство стверджує, що Рудика як мінімум з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки регулярно з'являвся серед охоронців того ж Путіна. Нагадаю, після холодного скандалу російський диктатор доручив націоналізувати Клімівський спеціалізований патронний завод. Його, найімовірніше, віддадуть держкорпорації «Ростех». Но напередодні дев'ятого січня слідком Ер Еф заявив про затримання гендиректора підприємства, не називаючи його імені. Також затримано начальника котельні і заступника голови адміністрації Подольська.
Кримінальні справи відкриваються і в інших регіонах. Так, у місті Ржев Тверської області розслідують відмивання понад вісімдесяти чотирьох мільйонів рублів, сплачених жителями за опалення. За версією слідства, начальники місцевого водозабору та котельні, зокрема директор О О О «Верхньоволжський водозабор Р К Ц» Андрій Хренов, використовував гроші мешканців за опалення на особисті потреби. А допомагав ділку, згідно з матеріалами справи, начальник котельні ТОВ «Тепломодуль» Олександр Новіков. Тим часом крига все сильніше розповзається регіонами федерації. сорок два багатоквартирні будинки та лікарня залишилися без опалення у Пензі. Мешканці у соцмережах скаржаться, що вони не мають ні опалення, ні гарячої води. Ну а причиною стала аварія магістральним трубопроводом. Прокуратура проводить перевірку. У Первомайському районі Владивостока стався так само прорив на ділянці теплової мережі, через що вдома понад три тисячі людей залишилися без опалення. Мешканці розповідали, що добу не могли отримати допомогу від влади, водночас потік із труби продовжував литися. У результаті двір затопило, потім вода стала і перетворила територію на ковзанку. Комунікації прориває у російській столиці. Жителі елітних московських Ж К масово скаржаться на потопи. Вода просто всюди. Вона б'є із пожежних кранів, топить шахти ліфта, підвальні приміщення та паркінги.
Денек перестает быть томным.
Про студений апокаліпсис у Росії вже пишуть і західні видання. Політіко виходить із заголовками на кшталт «Легендарний союзник Росії генерал Мороз нападає на Москву». Ну а відбиватися прості громадяни Р Ф просять Путіна. Люди з відчаю записують йому звернення. Таких відеолистівок назбиралося по всій країні. Ось, до прикладу, заморені холодами із Тверської області.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, мы, жители номер десять по улице Маховой, поселка Новозавидовский, вынуждены обратиться к вам за помощью.